Огляд суші у Польщі. І сьогодні у нас дегустація доставки KOKU SUSHI. Я замовила 20 штук суші, суші-бургер та лимонад, а заплатила я 172 злоти. І це на секундочку 1845 гривень. Як бачите, ціни тут космічні. Це моє друге замовлення в KOKU SUSHI, а моє перше замовлення було настільки жахливе, що я вирішила спробувати вдруге і показати вам. Але я дуже сподіваюся, що це буде смачно, бо я дуже зголодніла.
Воно гаряче. Бургер суші. Дуже маленький соус, я не знаю, чому тут так прийнято. Можна з водичкою розбавляти, але мені не дуже подобається. Я люблю просто смачний, хороший соус. Ну, не дуже охайно. Воно ще парує. Сподіваюсь, це смачно. Будь ласка, не підведіть мене другий раз. Багато рису. Тут у нас йде сьомга в темпорі, листя салату, огірок, редис, сатата, не знаю, що це таке, салат з лайму, сурімі, печена цибуля, рис, лимонно-перцевий майонез. А, ось це, напевно, треба туди макати. Знаєте, всередині смачно, але ця паніровка — це жесть. Просто зараз вам покажу. Подивіться, який великий шмат. Мені це важко їсти. Напевно, так очищу <laughs> від цієї паніровки, бо вона, ну, звичайна паніровка, немає нічого там вау смачного. Але їсиш такий великий шмат неприємно. В принципі, непогано. З цим майонезом також непогано, але я більше полюбляю з соусом. Нормально. Я думала, буде гірше. Риби тут, от дивіться, от такий шмат. Десь 3 сантиметри, напевно. Давайте далі. Зараз я хочу лимонаду спробувати. Це у нас лимонад з алої вера. Алоє, бузина, лимонний сік, свіжий огірок, розмарин, газована вода. Я не люблю алоє вера дуже-дуже солодке, тому сподіваюся, воно не буде солодким. Смачно. Напій хороший. 16 злотих. Бургер був у нас за 42,62. Далі такий малесенький набірчик. Тут 20 штук. На вигляд, ну не дуже. Отак це виглядає, подивіться. Ну, ось цей рис, він вже розвалюється, подивіться. Ну, все. І тут, бачите? Ну, це треш. Ось ці маленькі ще більш-менш нормально виглядають, але могли б і краще виглядати. Ну, отак от, в принципі, як і минулого разу. Дуже погано, чесно. Ну, подивіться просто на цю подачу.
Сподіваюся, що буде їстівне. Такий набір коштує всі гроші. 97,62. І тут у нас футумакі Маріанна, урамакі з тунцем, хосумакі з томатіло. Я не знаю, що це. Так. Давайте спробуємо. Чомусь сюди у імбир кладуть. А, це редис, мабуть. Не знаю навіщо, як закуску. Так, тут два види імбирю. Я полюбляю додавати, макати туди. Рожевий добрий. Я обожнюю імбир. І давайте білий. Теж смачно. Це взагалі, напевно, треба їсти руками. Подивіться. Все, це піздець. Все падає. Подивіться. Сама рибка по собі непогана. Зараз я дістану з одного кінця. Тут дуже багато. Тут рибки не пожаліли, але виглядає воно жахливо. Ну, так, рибка хороша. Не дуже гарно розбираюся у рибі, але тунець, мені здається, хороший. Навіть без соусу він непоганий. Подивіться просто, як це їсти. От. Ну як так можна робити? Це жахливо. От. Ще цей може бути, так? Я не знаю, чи можна це їсти взагалі. Вона якась, наче зіпсована чи що. Оця зверху риба, жесть. Я не знаю. Вона типу грильована чи що. Від неї дуже неприємний смак. Давайте без неї спробуємо. Без неї краще. Але все одно. Щось там таке не вау. Щось таке типу зіпсованого, розумієте? Добре, давайте ці всякі м'які. Ці добрі. Зараз я без соусу спробую. Це хороші. Ну що, щось тут я поскубити можу. Це вже мене радує. Але більшість, ну, типу, я дуже розчарована. Здається, коли я вперше замовляла, то тут був взагалі треш. Тут була якийсь один салат всередині, не було нормальної риби. Я не знаю, як вони тут готують, я в шоці. Я знаю, що в Польщі можна знайти смачні суші, але ті, які відкрили українці. Тут в Каліші таких немає, на жаль. Тому все, що можна тут зробити, або такі замовляти, бо вибору дуже мало. Сьогодні на доставку працювала тільки ця доставка. Все інше, один був зачинений, а другий можна замовити на завтра.
Три вибору, типу, суші на доставку, і працював тільки один. Ну таке. Дякую за увагу, що побули зі мною. Я не раджу KOKU SUSHI, але не знаю, можливо, комусь і до вподоби таке. Можете спробувати. Це все, що можу сказати. Хорошого мало. Буду дуже вдячна за ваш лайк та вашу підписку. Обов'язково дивіться наступні відео.